Варіант. Ой, у лузі червона калина не схилилася, ой, чомусь гарна дівчина не скорилася. Ой, ми тую гарною дівчину підіймемо, і ми тую гарною дівчину, гей, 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 розвеселимо. І ми тую гарною дівчину, гей, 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 розвеселимо. А, а, а до цього ще треба буде зробити такий вступ е, до цієї пісні. Е, Світове товариство, захистіть Україну і чудових миротворчих людей. Світове товариство, захистіть Україну і чудових миротворчих дітей, і чудових миротворчих дітей. А далі: ой, у лузі червона калина не схилилася. Ой, чомусь гарна я дівчина не скорилася. Ой, ми тую гарною дівчину підіймемо. І ми тую гарною дівчину, гей, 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 розвеселимо. І ми тую гарною дівчину, гей, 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 розвеселимо. Новий варіант пісню про калину на фоні калини, на фоні синього блакитного неба. Треба, щоб нас скоріше світове товариство допомогло. А для того, щоб воно допомогло, треба, щоб вони дали саму сучасну зброю, котру вони до цього часу не давали. І е, ми е, разом всі розбили рашистів, наші збройні сили, патріотичні сили України розбили рашистів на всіх і звільнили нашу територію. І ми тоді будемо, пере... ми, буде справжня перемога. Спасибі, дякую. Підпишіться на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі. Він самий, е, самий є прогресивний зараз у світі. Спасибі.